Наша киця Волошка шукає сонце. Ходи вже, кицю, шукай сонечко, сказала мама Волошці. І Волошка потягнулася, стала і почимчикувала шукати сонечко. Прийшла на кухню, покрутилась, повертілась, вискочила на холодильник. На холодильнику тепло, але сонечко нема. Посиділа тут, подрімала, аж бачить, на мийниці світиться. Розігналась Волошка та й плиг на мийницю. Добре, що там посуду не було. Всі вже поснідали й посуд помили. От тільки мокрувато, та дарма. Сіла Волошка в мийницю, очі зажмурила, аж мліє від задоволення. Поки розплющила, то сонечко вже й відбігло трохи. Довелося з мийниці вибиратися й сідати їй на плечі. І знов сонечко світить, і гріє, і очі волошці прижмурює. А тільки очі зажмурились, то сонечко й знову одсунулось. Волошка хоче зловити сонечко на стіні, а воно все далі й далі пливе. От киця не витрим, не втрималася та й сплигнула з мийниці, нявкнула та й побігла в спальню. В спальні сонечко вже зійшло з канапи, побігла в кімнату. В кімнаті сонечко ще не дійшло до дивана. Добре було б на балконі на сонечко глядіти. Але ж там ще холодно. Прийшла киця до мами та й каже: Няу. Бігай сонечка шукати. Няу. Немає? А в кухні на підвіконні. Няу. Зраділа Волошка та й побігла на кухню. Вискочила на підвіконня. Справді, сонечко світить, сонечко гріє і вітер не студить. Та ще й квіти до киці усміхаються. Так і лежить наша киця Волошка в кухні на підвіконні. Перед нею різдвяник рясно-рясно цвіте, а позаду пальма височить. Задрімала Волошка на сонечку та й пісню теплу воркоче.